Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. Вже я повичищав, кинув їсти, понаїдалися буряка і білопоясом підстелив соломою. Ну що ж, які я можу зробити висновки? Вже пройшло пару днів після того, вже неділя пройшла, тиждень після того, як я їх переселив. І все в них нормально. Вже в них сухо тут, де вони лежать. По-перше, що це, яка причина була більша клітка тут. Тут більша клітка, вони мають місце, де опорожнятися, де лежати, де їсти. По-друге, це підлога. Які б не були доски, чи акація, чи дуб, чи ясень, якщо вони мокрі, вони все одно робляться гладенькі, слизькі і свині на них ковзаються. Тому я вважаю, що краща підлога – це бетон. Якщо підлога з досок, потрібно обов'язково підстеляти. Підстеляти потрібно обов'язково. Або солома, або тирса. Ну, я вважаю, що тирса було б краще, тому що вона краще вбирає вологу. Може дехто сказати, що вони можуть наїстися тирси, але е, почати з малого, малої кількості, і вони так само, як солому, вони також. Як бачите, вони її риють, там цямкають, але вони її, ну, їдять, скажімо так, в міру. І нічого їм від цього немає. Але вже немає й проблем таких. Вони вже не ковзаються. Принцеска наша сьогодні вже не гуде, вже її перейшло, вже їсть. Кабана не тероризує. Ну, як видно, вже сюди не біжить, не гуде. Кинув їм буряка, їдять. Мальвінка, що ти там гризеш? На, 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 на. Мальвінки також ніби все нормально.
Злучав її, як осіміняв я її другого січня. Ну, будемо бачити, що там, що буде. Вона знайшла, там трошки було такий е, в досці виїмок і вже гризе її. Потрібно буде, потрібно буде якийсь кусочок жесті чи що прикрутити, закрутити, щоб вона його не, не розгризла сильно. Ось що я хотів сказати за підлогу. Так, є такі, яким не потрібно підстілювати, так як ось мої п'єтрени. Вони мають, ну, навчені були зразу без малими, без підстілки. І все, в них сухенько там, де лежать, чистенько. А якщо взяти білопоясих, вони були навчені зразу ще з малих, в тому другому хліві, там завжди в них була солома. В них там також було місце, де вони опорожнялись, і місце, де вони лежали. Але в них постійно була солома. І коли я її перевів сюди, соломи не кинув, і вийшла ще й пол такий, ну, новий, і така вийшла ситуація, що вони трошки ковзалися. І така проблема була з цією, з нашою льошкою. Вона десь щось зробила нозі, і були проблеми. Довелося їй колоти глюконат кальцію, вітаміни, але зараз, слава Богу, вона ще трошки на цю ножку криває. Але куди? Але ніби все нормально. Вона їсть, ходить, п'є, все гаразд. Тому я вважаю, що підлога має бути або бетонна, або щілинні поли. Також бетонні. Не знаю, як є щілинні поли пластмасові, не знаю, як вони, але бетон, він не так на ньому ковзаються. Якщо щілинні, то все протікає і провалюється в ванну для збирання гною. Я думаю, що це краще. В майбутньому, якщо я буду вже будувати свинарник, я планую робити щілинні полі.
Тому що дерев'яні поли це, звичайно, якщо двоє свиней тримати для себе, двоє свиней, е, ну, клітка велика, то там нічого такого немає, підстелили, вони мають територію, підстелили і вони собі сидять. Не, не так. А якщо е, так як взяти це, що було четверо, в такій малій клітці, і були такі проблеми на дерев'яних полах. Але, звичайно, зараз я їх тут не буду заливати, ці поли. Все буде так, як є. Але вже буду дивитися, буду підстеляти. Або з малих не буду підстеляти, а якщо вже буде така температура, що холодніше зимою, то тоді підстеляти потрібно завжди. І з малих, і до великих. Тому що я бачу по своїх білопоясих. Вони привикли були, що була солома. Зараз, якщо подивитися зараз, то зараз ніби і непогано у них. Але коли вони були в тій клітці, були проблеми. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.